Діти, доброго ранку! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєм вам ми, бажаю вам я. Діти, послухайте, будь ласка, віршик. Називається він «Гра у сніжки». Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закритився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ох, весела гра у сніжки! Діти, вам сподобався віршик? Мені дуже сподобався. Про що це був віршик? Цей віршик був про те, що діти грали у сніжки, про зимові розваги. Я пропоную вам подивитись відео про зимові розваги та зимові види спорту.
Привіт! Я Пізнайко! Випав перший сніг і настав час зимових розваг. Сніжки, санки, сніговики, лижі, ковзани. А яка твоя улюблена зимова гра? Ніхто не знає, хто і коли вперше придумав ліпити снігу кульки і кидатись ними в інших. Але ця розвага безумовно дуже давня, і згадки про неї можна знайти усюди, де хоч коли-небудь був сніг. Хоча зазвичай сніжки – це гра, у яку ти граєш з друзями на дворі, іноді влаштовуються справжні баталії, в яких беруть участь сотні людей. Найбільша в історії гра в сніжки, записана у книгу рекордів Гіннеса, сталася тридцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року у місті Саскатун в Канаді. У ній взяло участь майже вісім тисяч чоловік. Його організаторами була канадська збірна з Юкігассену, спортивної гри у сніжки. Так, так, виявляється, існують справжні чемпіонати з гри в сніжки, які з дві тисячі п'ятого року проводяться в Японії, Фінляндії, Швеції, Норвегії, Австралії, Сполучених Штатах, Канаді та Росії. Як зі сніжинками, походження першого сніговика точно нікому не відоме. Найранішу згадку про нього зафіксовано у часослові, знайденому у Національній бібліотеці Нідерландів і Гаазі. Найбільша у світі снігова баба була побудована двадцять шостого лютого дві тисячі восьмого року у містечку Бетель у США. Заввишки понад тридцять сім метрів цей монстр має лижі замість вій, Ялинки замість рук та шини від вантажівок замість гудзиків. Величезні снігові баби – це круто, але найбільше за все я люблю великі снігові схили. На чому тільки не катаються винахідливі люди. Шини, лопати, шматки дерева та й взагалі все, що попадеться під руку. Ті, хто особливо любить експериментувати, їздять на одній лижі або на коротеньких скібордах, або навіть чіпляються до повітряних зміїв і займаються сноукайтингом. Хочеш більше зимових розваг та цікавих історій? Прямуй на сторінки грудневого випуску «Пізнайко» від двох до шести. На тебе чекають загадки, іграшки та чарівна три де розмальовка. До зустрічі на сторінках журналу. А щоб отримати шанс виграти круті призи, прямуй на сайт познайко крапка ком крапка ю а та замовляй підписку на дві тисячі вісімнадцятий рік.
Діти, вам сподобалось відео? Мені дуже сподобалось. Я нам бажаю, щоб в нас була гарна погода, випав сніжок і ми змогли пограти у всі ці ігри. Мені було приємно з вами спілкуватись. До наступних зустрічей. До побачення!